Доброго дня, шановні колеги! Тарас Шевченко, поезія і музика. Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Є у нашій літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали частиною його життя. Таким ім'ям для нас, українців, є ім'я Тараса Шевченка, чия поезія от уже понад двісті років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і мудрістю. Геніальний поет цілком справедливо посідає перше місце серед великих українців, був і залишається духовним батьком нашого народу. дев'ятого березня виповнюється двісті десять років від дня народження видатного митця. Його сміливо можна назвати символом української нації, творчість якого присвячена боротьбі нашого народу за свободу та рівність проти поневолення. Тарас Шевченко прожив сорок сім років. З них пробув двадцять чотири роки у кріпацтві, десять на засланні, а решту під наглядом жандармів. Загалом на батьківщині він був нечастим гостем. Але де б він не перебував, він завжди залишався сином своєї землі, пам'ятав її і сумував за нею, як за матір'ю. Саме тому Україна стала у творчості Шевченка головним образом, овіяним любов'ю і тугою. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати. Тарас Григорович Шевченко – великий український народний поет, геніальний митець-новатор, основоположник нової української літератури та української літературної мови. Видатний поет був водночас і драматургом, і повістярем, і фольклористом, і одним з найвидатніших майстрів українського живопису та графіки. Він також цікавився музикою. Будучи людиною музично обдарованою, любив і добре знав класичну музику – Гайдна, Баха, Моцарта, Бетховена. Музика – це, мабуть, саме те мистецтво, яке ніколи не залишиться без уваги. Дехто може не розуміти твори образотворчого мистецтва, хтось може засуджувати акторську гру, але кожен без винятку музичний жанр неодмінно знайде собі прихильників.
Тарас Шевченко особливо захоплювався народними піснями. Та й як же їх не любити? Адже українська пісня супроводжувала поета протягом усього його життя. Співали знедолені кріпаки, співали солдати Орської фортеці, співали прості бідняки. Скрізь люди розповідали про свої злидні і тяжке горе. А чи знаєте ви, що поет і сам любив співати, мав дзвінкий голос приємного тембру? В його репертуарі переважно були народні пісні, а під час співу поет акомпонував собі на гітарі. Розуміючи роль пісні в житті народу, в його історії, культурі, Шевченко збирав і вивчав зразки народної творчості. У своїй власній поезії він увібрав усе багатство української народно-пісенної культури. Кількість музичних творів, написаних на слова поета, доходить до восьмисот. Писали на вірші Шевченка такі композитори: Кирило Стеценко, Ігор Шамо, Микола Лисенко, Інна Францискевич, Мирослава Куртаніч, Євгенія Дзюба. Перші мелодії на слова з Кобзаря з'явилися ще за життя поета, коли прості люди наспівували його вірші. Пройшов ще час, і вже професійні композитори створювали чудові пісні на тексти Шевченка. Багато виконавців із прекрасними голосами мріяли заспівати Кобзареві пісні на сцені, а композитори мали за честь працювати над його творами. Здається, що таким чином вони віддають належне талантові великого поета. Те, що ми бачимо пісні на слова Тараса Григоровича у репертуарі багатьох сольних виконавців, хорових колективів, в обробці для різних музичних інструментів, це ще один доказ того, що байдужих до творчості поета немає. Зацікавилися доробком митця і учні нашої школи. Учениці Катерині Голуб сподобався вірш «Вітер з гаєм розмовляє». І вона разом зі своїм наставником, викладачем нашої школи Олександром Вертелецьким, на уроках з композиції працювали над створенням пісні. Тут звучить заклик до людей не бути байдужим до ближнього, життєвий човен котрого на морі життя розбивається на скіпки.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, пливе за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибалоньки, У світі немає, пливе човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Головна думка вірша «Тече вода» – це уславлення краси, природи й родинного щасливого життя.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Зацвіла в долині червона калина. У цьому вірші митець зображає природу та життя людей. Яка краса в природі передається гарним настроєм людині. А бачити гармонію на рідній землі – це нестримне прагнення поета.
Зацвіла в долині червона калина, червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, і в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гайка долину. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тарас Григорович часто називав свої вірші думками. Багато їх у поета, особливо сумних. Він самотній, нерідко закинутий долею далеко від рідної землі, той добре розуміє почуття козака, що шукає своєї долі. Наймилішим для кожної людини є те місце, де вона народилася, живе, батьківська хата, люди, природа. І коли втрачається це все, то відчуваєш себе нещасним, самотнім. Митець описує всі ті відчуття, почуття, які переживає кожен українець в сучасному сьогоденні. «Думи мої» – вірш сповнений сумом за батьківщиною, де автор вболіває за українців, які знаходяться в панській неволі, терплять приниження та знущання.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як степу килину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину? В України щире серце і слова ласкаві, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Реве та стогне Дніпр широкий. Вірш Тараса Шевченка написаний ще до його заслання. Це один з ранніх творів поета, який був надзвичайної популярності як в минулому, так і в сучасний час. Почуття патріотизму починається з любові до рідної природи, з якою людина вперше знайомиться ще в ранньому дитинстві. Милування Дніпром річкою, яка уособлює Україну, дуже вдало доповнена мелодія, яку написав Данило Крижанівський. В дореволюційні роки вона була своєрідним духовним гімном українського народу. Тарас Шевченко – гордість нації, символ України, пророк, який у своїх творах глибоко розкрив душевне багатство народу, осмислив минуле, сучасне і майбутнє України. Його творчість невмируща, невичерпна, зігріта палкою любов'ю до людей, до рідної землі, пройнята гнівом до ворогів.
Тарас був поруч з нами під час Революції Гідності. І сьогодні він з нами. В рядках його творів ми знаходимо силу, віру і наснагу. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.